Повнолуння шістнадцятого листопада двадцять четвертого року, що принесе для кожного знаку зодіаку. Сфера доволі матеріальна, ми всі відчуємо на матерії, бо повнолуння відбувається в Тельці. Ну, але, як завжди, починаємо з овнів, що ж чекати на цю повню. Овни, дивіться, хтось до вас проявиться і вже з такими істинними намірами. Є людина, яка не показує поки що своїх намірів, почуттів та певних корисливих цілей щодо вас, але на повню ви помітите та побачите, хто поруч з вами має якісь е, дивні наміри, непрості, е, непросту таку зацікавленість вами. І тут може бути, власне, матеріальна користь е, в спілкуванні з вами, яка виявиться на цю повню. Далі йдемо до тельців. О, тельців, може бути така, знаєте, карта руйнації, карта, яка говорить про те, що розрив стосунків, скандал. Ем, взагалі для тельців це ж дуже буде відчутна повня, бо коли вона в знаку вашому, то це як мінімум означає те, що йде певна напруга. І тут розряд цієї напруги, бачите, напряму і тут йде блискавка. Це означає, що, по-перше, на вас може хтось накинутися з якимись претензіями, вам доведеться відбиватися, і це може зруйнувати певні відносини у вашому житті. Близнюки. У близнюків це карта, яка вказує на те, аби почати щось нове, доведеться позбутися старого. Це карта нових горизонтів, нових можливостей і нових сфер, які відкриваються перед вами в цю повню. Треба побачити ці шанси, пропозиції, нові можливості, і вони будуть, ну, повсюди. Тобто, фактично, для вас відкривається як новий вектор, куди рухатись. Часто це нова справа, або якийсь новий проєкт в роботі, або новизна в роботі, яка дає потім хороший матеріальний відчутний результат. Також це карта, знаєте, нових можливостей отримання доходу або нових додаткових джерел доходу. Йдемо до раків. Раки, маєте щось, що пов'язане з документами. Фінал певної ситуації, висвітлення певної документації, якогось рішення важливого, юридичного, нотаріального, продаж, купівля. Це все зараз на повню дуже добре буде зрушуватися з застойного якогось етапу і буде фіналізуватися навіть довготривалий етап. Зараз ви можете обговорювати певну, певне оформлення офіційне документів, рішень, справ, прав і причасності до якогось майна. Далі йдемо до левів. Левчики, подивіться, що у левів. У левів карта, яка говорить про починання. Про починання, які ви дуже емоційно до них готуєтесь, хвилюєтесь, переживаєте. І це як нова справа, нове, нове щось таке доволі таке для вас відчутне по відповідальності, тому що ви якби берете ініціативу в свої руки. І тут варто стартувати на повню, бо карта дуже благополучна і вказує про те, що ви вже набралися натхнення, сил та ось цього такої рішучості, аби стартувати, і старт вже буде. Діви. О, у дівів така карта подарунків, уваги, романтики, а також від другої половинки знаків уваги в вигляді чогось приємного, навіть компліментів. Компліменти, квіти, подарунки, побачення, все це для діви зараз буде максимально програватися на цю повню. Терези.
У Терезів карта, яка стосується дому. Захочеться щось в дім принести, купити, поміняти, відремонтувати, нову техніку купити. Це фактично останній шанс перед ретроградністю Меркурія, тому дуже вдала карта. Зараз можете помітити, що вдома щось іде не так, де якийсь негаразд. З технікою, з меблями щось ламається, вам захочеться це налагодити і взагалі кращим зробити свій дім. А також справи домашніх будуть притягувати на себе увагу. Скорпіони. У скорпіонів карта терпимості та очікування. Вона зазвичай каже про те, що в цей період не буде яскравих бурхливих подій, а буде якби очікування якогось результату. І наповню ви розумієте, що вам потрібен ще певний резервуар сил, часу, ресурсу для того, аби досягти своєї цілі. І вимальовується чіткий графік, план та е, такий дедлайн, чітко, коли реалізується те, в що ви так довго вкладаєте зусилля. Тобто вам пропишеться як план і чіткі е, дати е, зафокусуються, коли може бути реалізованим ваше бажання. Е, стрільці. Стрільців карта така, знаєте, коли все в ваших руках, ви такий е, маг-чарівник, але також карта, яка вказує на те, що у вас можливі шахрайські схеми та різне втручання до вас стосовно фінансової сфери. Тому звертайте увагу, хто вам телефонує, що де пропонує, е, з яких організацій, перепровіряйте та змінюйте свої паролі, записуйте їх, не забувайте, бо є можливість е, втрати якоїсь інформації, фінансів, шахрайства, обманів, маніпуляцій вами, іншими, е, іншими людьми вам. Вам в житті можуть втручатися у вас люди і хотіти корисливо використати вашу інформацію. Козироги. О, у козирогів, до речі, карта, яка говорить про те, що буде певна, певний результат вашої діяльності, він вам сподобається, він може бути фінансово відчутний, можете премію якусь отримати, можете просто винагороду за щось отримати і просто як пожинаєте плоди. Карта, яка заставляє вас навіть добре відсвяткувати свою якусь маленьку перемогу, маленьке досягнення, маленьку ціль, яка вже реалізувалась, а наповню ви її можете озвучити, поділитися нею, обговорити своїми найближчими людьми. Водолії. У водоліїв карта е, ілюзій е, і таких, знаєте, коли ви в рожевих окулярах дивитесь на певну ситуацію, і ці рожеві окуляри можуть спасти саме на повнолуння. Це стосується не людей, а саме конкретних ситуацій, де ви не бачите підводних каменів, де ви не бачили, наприклад, для себе перешкод чи небезпеки, а зараз е, зіштовхуєтеся, що з'являються якби нові страхи, що може там ще щось може піти не так. І оці додаткові обставини, які виявляються по повнолунню, їх варто вряту... ну, враховувати в своїй поведінці, тому що ці страхи з'являються не просто так, вони мають під собою підґрунтя. Риби. У рибів карта, яка вказує на те, що треба звернути увагу на жінок поруч, вони можуть нести вам хороші ідеї, дати вам підтримку, спонсорство, такий пушінг, знаєте, коли вас хтось може зробити вам протекцію, рекомендацію, вас рекомендувати. Також це може бути вдячна людина за вашу роботу, віддячити вам хорошою рекомендацією про вас. Дуже хороша карта, яка говорить про те, що комунікація з жінкою певною зараз дуже важлива, особливо якщо ця жінка несе вам якусь новизну, нову інформацію, новий проект, нову підказку, те, що вам необхідно.
Взагалі, зазвичай в таку повню, яка відображається матеріально, ми всі підвласні впливу того, що свої результати ми чітко бачимо по тому, як результативно складаються якісь в матерії, в фінансах наші цілі. І ця повня, вона висвітлює. А за допомогою того, що вона в поєднанні з Ураном, я про це робила повне відео для кожного знаку зодіаку, так ось це поєднання повнолуння в Тельці з Ураном дає несподівані, з однієї сторони, подарунки, надходження, помилкові навіть надходження якісь, знахідки грошей. Так само і в матеріальній сфері, і в мінусі це може програтися як фінансові втрати, шахрайство, якісь махінації, які можуть десь забирати матерію. Так ось, дивлячись на те, що по повні проявляється у вас, чи проявляється збільшення матеріальних ресурсів, чи зменшення їх, от від цього можна охарактеризувати, як ви попередній цілий лунний цикл прожили, особливо від попереднього новолуння. Тобто це результат вашої першої частини листопада, цієї діяльності, тих рішень, цієї комунікації, яку ви проводили, ось ви зараз маєте фактично на матерії, на матеріальному та фінансовому плані відображається те, наскільки ви вкладались, куди ви рухалися і яка винагорода вам належить. Нехай вони будуть найкращими. І якщо ви вже відчуваєте і вам відгукається карта, пишіть в коментарях фразу «Я приймаю» і розповідайте свої історії, діліться ними. А щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі.